Як працює протиповітряна оборона? Юрій Ігнат, начальник служби зв'язків з громадськістю командування повітряних сил зе ес у. Який принцип роботи протиповітряної оборони?
Зенітний ракетний підрозділ, скажімо, комплексу С триста, так, який основний бойовий у нас на озброєнні. Там е, сидять е, бойова обслуга, це є щонайменше там шість чоловік, так, є в них командир. Один дивиться, е, один, один виявляє цілі, е, інший, е, ну, офіцер захоплення, так, є офіцер наведення. І той, хто безпосередньо натискає цю кнопку, це, власне, вся ця обслуга. Є також командний пункт, який е, знаходиться десь на віддаленні від самої установки. І таким чином оця вся групова робота людей, від, від кожного залежить результат, тому що перша ціль, що треба зробити, її треба виявити, її треба побачити на радарі, потім побачити на тих от моніторах, яких ще там, на, на тих от віконечках, так, які мигають. Ну, зенітники добре знають, для нас, для простих людей, хто не є зенітником, <laughs> так, це дуже складна наука, і вони можна, ну, не зрозуміти, що ж вони бачать на цих от, власне, мигаючих індикаторах. А вони бачать там цілі. Від ефективності кожного залежить, власне, результат. Якщо ми говоримо сьогодні про сучасні засоби протиповітряної оборони, які ми плануємо в перспективі отримати і вже отримали той ж самий іріс т чи NASAMS, там вже зовсім інша система. Там все доволі таки просто, тому що людський фактор зведений до мінімуму. Автоматизована система фактично сама буде робити ту роботу, і тому менше ризику людської помилки. Є радіолокаційне поле в державі, так, ми бачимо завдяки радіолокаційним станціям, бачимо повітряні цілі на території України і також далеко за її межами. Відповідно, бачимо, що летить літак. На повітряні сили бачать ті літаки лише на своїх моніторах, так, і відповідно повинні реагувати на ці речі. Піднімаються винищувачі на перехоплення, або ж вводяться в дію зенітні ракетні війська на тих напрямках, де летять цілі, вмикаються станції, так, вмикаються радари, і е, коли ціль вже, власне, підходить до, до того району, ну, на ту відстань, що комплекс здатний її вразити, бойова обслуга, скажімо, комплексу С триста чи Бук М один робить е, дії відповідні, так, там дуже складна система, там алгоритм дій їхніх, але випускають зенітну ракету одну, якщо треба дві, якщо треба і більше, для того, щоб ціль була гарантовано знищена. Це цілі, я зрозуміло, що літаки, вертольоти, крилаті ракети і безпілотні літальні апарати.
Винищувачі теж, в свою чергу, перехоплюють цілі. Теж це можуть бути як літаки, так і крилаті ракети, гелікоптери, які теж мають свій радіус бойової роботи. На жаль, він вдвічі менший, ніж в окупантів. На жаль, ми не маємо сучасних радарів, сучасних ракет з активними головками самонаведення, які могли б ефективно протидіяти. Але перші тижні війни показали, що винищувачі при підтримці нашої П П О так доволі таки ефективно протидіяли окупантам у небі.
Летить ракета, якщо її збивають над будинком чи людними місцями, куди летять уламки?
Ракети бувають різні. По-перше, так, це може бути як шахед, безпілотник, ракета, так і літальний апарат. Ну, уламки летять вниз, куди вони ще можуть летіти. Зрозуміло, що е, може статися теж непередбачена ситуація, може статись лихо, тому слід бути обережними, коли оголошується е, повітряна тривога. Е, не обов'язково, що там ракета чи той самий шахед, можуть це бути дійсно уламки. Навіть ракета, навіть може бути збита ціль десь за десятки кілометрів від населеного пункту, але уламки можуть долетіти без проблем ті десять кілометрів і, і, і влучити, ну, завдати шкоди мирним мешканцям.
Чи детонує ракета в повітрі? Як відбувається її знешкодження?
Детонує ракета в повітрі не завжди, якщо вона є уражена, залежить, яка частина е, її буде уражена. Ракета може бути уражена в повітрі, в, там, в корпус, вона може бути знищена, ну, вважати знищена в повітрі і впасти, і її бойова частина може не розірватися. Тоді її треба знайти, і вибухопожежотехніки повинні знешкоджувати бойову частину, так само, як ці бойові частини були, знешкоджувалися від тих самих шахедів. Бачили, можливо, в пабліках, так, публікувались фотографії, так, не розірвавшихся снарядів, не розірвавшихся тих самих шахедів, не завжди бойова частина розривається. Відповідно, працюють певні служби, які повинні знешкодити, а краще підірвати на місці.
Якщо бачиш, що над тобою збивають ракету, що робити?
Ну, по-перше, коли летить ракета, вас уже там не повинно бути. Так, вже є сигнал повітряної тривоги, і треба уникати, уникати взагалі знаходження, власне, на, на повітрі. Багато хто знімає телефонами, там, ділиться цим. Ну, одна ракета пролетіла зняв, а друга може бути, ну, ми вже про це говорили, як уражена десь там на підступах і може йти вже по іншій траєкторії впасти. Так само це може бути шахед і так далі. Бачити ракету не, не потрібно, потрібно ховатися від неї.
Який радіус ураження охоплює одна система П П О?
Наша протиповітряна оборона є це комплекси середнього радіусу дії. На сьогоднішній день ми маємо комплекси С триста, це дальність до сімдесяти п'яти, ну, там може бути дещо і більша дальність, ну сімдесят п'ять. І комплекс БУК М один це сорок кілометрів. Решта у нас є П З Р К, які, власне, і по висоті, і по дальності є, ну, фактично П П О поля бою, ну, яке Передусім використовуються сухопутними військами. Установок у нас мало. Ми не можемо охопити цими засобами П П О, що в нас сьогодні є на озброєнні, тими, якими воюємо в даний момент, ми не можемо охопити всю територію України, доволі таки щільно розставити ті установки, тому що банально не вистачає вогневих засобів ураження. І противник це знає, противник володіє інформацією, що не, не можемо дійсно ми покрити саме такими великими зенітними ракетними комплексами всю територію країни і прокладає маршрути для своїх крилатих ракет, для Б П Л А, володіючи розвідданими про обстановку. Ну, відповідно, повітряні сили і та інші сили оборони розуміють, що противник володіє такими даними, може володіти, і теж роблять певну протидію, переміщуються, змінюють позиції таким чином, щоб підловлювати ворога на тих чи інших напрямках. Крім, зрозуміло, що буків та трьохсоток діють також і мобільні вогневі групи з переносними зенітно-ракетними комплексами, а також і винищувальна авіація, яка перекриває, можливо, десь зони там, де це потрібно.
Дискусія навколо дронів «Шахед». Чи збивати їх самостійно?
Що ракета, так, вона просто небезпечніша, що е, шахед, який до сорока кілограмів вибухівки, ну це, це артилерійський снаряд, фактично він може зруйнувати половину там е, панельного будинку, ми вже це бачили в Києві. Перші напади саме шахедів були саме по Одесі і по Дніпру. Стріляли усі, там від тероборони починаючи, закінчуючи поліцією і так далі. Ну, неефективно, неефективно використовувати саме стрілецьку зброю без жодного досвіду. По висоті, по дальності, все виглядає дуже оманливо. І тому влучання в ціль з автомата Калашникова є надзвичайно малоймовірним. Єдине там, що можна із досвідом військовослужбовець з великокаліберного кулемету, такі, скажімо, як «Утьос» там, чи інші, може, якщо має певний досвід стрільби, буде робити певні поправки, може так вражати. На сьогоднішній день ураження шахедів, власне, які навіть, хоч здавалося б, добре видно, так, і летять начебто не швидко. Най, найуспішніше збиття їх – це саме зенітними ракетними комплексами, авіацією і протиповітряною обороною саме сухопутних військ.
Як оголошення повітряних тривог пов'язано з траєкторією руху ракети?
Повітряні тривоги бувають різні, від різних небезпек, маю на увазі. От, скажімо, зрозуміло, що було виявлено запуск шахедів сто тридцять шість, збили цих десять Б П Л А. Була повітряна тривога по них, очевидно, було видно, що вони летять в певних напрямках. Буває тривога, одразу була тривога з сьомої ранку по одинадцяту, леті, масований ракетний обстріл з акваторії Чорного моря калібрами, а також з Ростовської області стратегічною авіацією. Летять Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Тут тривога оголошується по всій території країни Без жодних варіантів, тому що е, ті ракети здатні летіти, скажімо, Х сто один на відстань п'ять тисяч п'ятсот кілометрів, е, так само як і Калібр, там дві з половиною тисячі, е, тому буде оголошена тривога. Інший, інша тривога теж може бути оголошена, коли піднімається, скажімо, в небо е, такий літак, як Міг тридцять один К. Він є носієм ракет «Кінжал», так, які ми, на жаль, теж не, не можемо сьогодні, жодних засобів немає, щоб його знищувати. Неважливо, де він знаходиться, якщо він, власне, злітає, це вже певна загроза завдання ракету, ракетного удару саме тим кінжалом. Тому теж може оголошуватись тривога, якщо є певні дані розвідки, що така авіація може бути використана. Тому без варіантів потрібно все ж таки дотримуватися.
Чи є статистика, який відсоток ракет вдається збити силами протиповітряної оборони?
Сьогодні збито п'ятдесят п'ять відсотків крилатих ракет. Ну, ракети треба розрізняти. Крилаті ракети – це от Х сто один, Калібр, так, це високотехнологічні ракети. Х сто один коштує близько тринадцяти мільйонів доларів, Калібр шість з половиною мільйонів доларів, Іскандер коштує близько трьох мільйонів доларів. Такий от арсенал недешевих ракет. Тоді як Іскандер, ну, це балістична ракета, ну, наразі недоступна так для збиття. А от, власне, це я маю на увазі Іскандер-М, тому що є Іскандер-К, це теж це крилата ракета. Крилаті ракети, оці, за такі величезні гроші, так, які я вже озвучив, їх е, збиває наша ППО, ну, близько сьогодні п'ятдесят п'ять відсотків збито. Е, є ракети С триста, якими обстрілює ворог прифронтові міста, це Миколаївщина, Запоріжжя, Харківщина. Цими, ці ракети, ну, це фактично той саме, то саме С триста, що й ми маємо на озброєнні. Так? Їх теж, ну, збивати неможливо, тому що вони летять по балістичній траєкторії, теж противник запускає їх вверх і вражає наземні цілі. Від того, чим дальша відстань, тим менша точність. Ну, ефективна точність – це тридцять п'ять кілометрів. Противник запускає їх з відстані вже від ста, ну, від там, сімдесяти до ста п'ятдесяти, щоб не, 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 не попасти під вогонь нашої артилерії. Таким чином, він, точність зводиться до нуля, і дуже часто і в Запоріжжі ви бачите, які жертви серед мирного населення. Є ракети ер ес зе ве, це реактивних систем залпового вогню, але це реактивні снаряди, насправді не ракети. Їх теж е, плутають з ракетами часто, але це все реактивні снаряди. Їх теж, ну, збивати не так неможливо, маю на увазі. Єдине, що так, повітряні сили під силу, це збивати крилаті ракети, які я вже озвучив. Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, Калібр.
Чому останнім часом тривоги стали такими тривалими?
Тривалими стали, тому що запускають, власне, от ті Х сто один, скажімо так, ракети. Якщо їх запускають з Каспію, то, відповідно, з Каспію вони можуть е, летіти доволі таки довгий час. Ну, з Каспійського регіону маю на увазі. Це може бути підльот до українських кордонів хвилин двадцять-тридцять. Все одно буде вже оголошено тривогу, знаючи, що піднялася стратегічна авіація звідти і вийшла на бойовий курс і завдано пусків. Інформація, ну, буде перевірена, підтверджена, тому що ми отримуємо інформацію і від наших партнерів, які е, сповіщають, що дійсно є запуск з, з цього напрямку. Е, зараз е, вже противник запускає ці крилаті ракети з Ростовської області, поближче до е, українських кордонів, тому, власне, тут реагування вже менше, відповідно, але коли є інформація, що стратегічні бомбардувальники вилетіли, вже може бути теж оголошена тривога. Але е, найбільше, е, можливо, впливає на, е, власне, час тривог, це все-таки шахеди, тому що шахеди зараз є і на території Росії, десь там в Курській області, так, є на території Білорусі, які атакують Київ по руслу Дніпра, і, відповідно, на південному напрямку, це Крим і Херсонщина. Шахед летить швидкістю сто двадцять сто вісімдесят, так, кілометрів за годину. Його швидкість невелика, він може летіти по кругу, може облетіти область навіть там двічі-тричі по кругу, звідки скільки йому вистачить там, відповідно, пального. Так? І таким чином тривалість тривог буде збільшена, поки, ну, не буде знищено цей дрон, або ж він, ну, власне, не пропаде з радарів. Тому через дрони передусім тривоги довгі.
Куди надіслати донат на підтримку протиповітряної оборони?
Ой, таке складне питання. Українці би, безумовно, за, за день, за два зібрали би гроші на Патріот, на еф шістнадцять, на еф тридцять п'ять, да на що завгодно. Вже останні винесли з хати, це, це, це однозначно. Проблема то в тому, що ніхто не продає. От, якщо би, якщо ми говоримо та, про якісь елементарні речі, так, їх можна десь дістати, там ті, що волонтери займаються, це квадрокоптери, це такі речі, які займається і фонд «Повернись живим», зокрема. А от винищувач, треба згоду уряду країни, так, яка його, є його виробником озброєння. Винищувач він ж не сам йде, до нього в комплекті йде, допустимо, серії F, там еф п'ятнадцять, еф шістнадцять чи еф вісімнадцять. Там йде до нього певний комплект різного озброєння, надзвичайно е, хорошого, надзвичайно сучасного, яке буде працювати по повітряних, по наземних цілях, доволі таки дально, далекобійного і так далі. Але ж, щоб його отримати, треба отримати дозвіл не лише фірми-виробника, але і країни, яка є, яка його має на озброєнні, яка його, де, де знаходиться, власне, ця фірма-виробник.
підприємство. І так це ж саме стосується зенітних ракетних комплексів систем, таких як патріот, таких як іріс т і NASAMS. На сьогоднішній день є рішення німецького уряду так, щодо постачання цього комплексу іріс т. Він вже ефективно працює в Україні, вже пройшов своє перше бойове хрещення, збив вже чимало повітряних цілей. За це ми дійсно дякуємо нашим партнерам з Німеччини, але, на жаль, це лише одна система, яка сьогодні працює. Вже найближчими місяцями ми очікуємо все ж від, від нових поставок кілька систем, які дійсно допоможуть нам перекрити певну ділянку фронту. Так само маємо рішення норвезького уряду щодо поставок Україні комплексів NASAMS, які мають на озброєнні американські ракети А І М сто двадцять AMRAAM. Це подібний комплекс до іріс т, але вже перевірений часом, комплекс, який є на озброєнні в дванадцяти країн світу. І тут уже, отримавши від Норвегії перші дві батареї, а з ракетами, очевидно, проблем не буде, тому що вони вже включені в пакет допомоги Сполучених Штатів Україні. І треба все ж таки включати весь дипломатичний корпус, мас-медіа, діаспору для того, щоб от все ж таки просити світ допомогти нам, Україні, захистити небо саме тими системами NASAMS, які суттєво підсилять систему протиповітряної оборони держави.
Чи є ванна кімната безпечним місцем у квартирі?
Кожен для себе вибирає своє безпечне місце. Знаєте, тут безпечне місце – це товсті стіни. Товсті стіни бажано не менше двох. Тому коридор можна вийти, якщо це багатоповерхівка, то краще, власне, спуститись на нижчі поверхи, тому що, як правило, може потрапити саме, ну, ракета чи дрон, він летить високо, і тому, власне, нижчі поверхи. Якщо є паркінг в будівлі, це взагалі ідеально, так, щоб був паркінг. Ну, згуртуватися з сусідами, взяти з собою чай в термосі і пересидіти хоча б в під'їзді, якщо більше нема куди піти, так на, на в прольотах там між сходами на перших поверхах. Ну, думаю, хоча б такий варіант, який може захистити.
А якщо ванна за двома стінами?
Ну, тоді ванна за двома стінами. Ну, краще всього, все ж треба йти в якесь укриття більш потужне. Усім українцям бажаю мирного неба. Вірте в Збройні Сили України, вірте в повітряні сили, які захищають мирне небо. Вірте в нашу перемогу. Ми обов'язково переможемо.